Доброго дня, шановні! Покажу вам трошечки творчого безпорядку. Оце трава Фостера, це висока трава стояча. Ці граки, чи як їх називають, повитягували мені. І прийшлось з грядки, ото, знаєте, земля видавлює, а вони ще й витягнули. От получилось таке, що я їх посадила от сюди, і вони дали трав, ну, зійшло гарно, якби зелене вже. Але не це головне. Головне те, що я з вами ділилася, що я обрізую помідори. Оце дебарао, коли вони висіяні були, не пам'ятаю, але бачите, от зрізане. Ось воно. А ось подивіться. Бачите? Чому вони, і цей поряд я зрізала, бачите, зрізаний він теж. Але я зрізаю над першим листочком. Тобто, щоб мені звідси, ось отут, щоб дав пагінець. Бачите, бо від семядольних, оцих семідольки, не дає відросточка, а дає отам вже де перший пагін, після першого листочка. Оце я зрізала, поставила в водичку. І тепер це сорт Дебарау, я його люблю, і люблю він, коли рано посіяти, він рано й родить. От, ось бачите, яка коренева система. І тепер у мене вже, бачите, тут є і тут є. Але я помідори завжди по два сажу. Мені краще садити два, але формувати в один стебель. Тобто оце в мене буде головне стебло. Всі пасинки я буду відрізати. Ось оце другий. Я теж зрізала, він там у мене укоріняється, але, як бачите, я зрізала його пізніше, тому я вже буду садити окремо. Ну, але коли буду садити в теплицю, то я, як кажуть, мій вибір такий, що краще два садити і формувати в одне стебло, ніж садити один і формувати в два-три стебла томат. Це високорослий томат, тому краще таким чином. І тоді перша китиця, коли зав'яже плоди, вона нижче. Розумієте? Ось вона, він зав'язує дебарау, зав'язує першу китицю плодову, він зав'язує над сьомим листочком. От можете собі представити, що де б це, на якій висоті, це десь 50-70 сантиметрів, мабуть. От то тут він уже буде у мене набагато нижче, бачите? Зав'яже і раніше. Ну і тут буду формувати, і тут буде. Ось такий мій, як кажуть, спосіб, який подобається мені. Це на високорослих. Ну, якщо ви маєте мало насіння і хочете розмножити сорт, то можна і отут обрізати зараз. Ой, упав. Дивіться, якщо хочете розмножити, то можна вже і тут. Тут коренева система утворилася, то можна тепер ось отут обрізати. Тут утвориться коріннячко, він дасть ріст, то можна, як кажуть, наробити собі скільки хочете саджанців, як встигнете. Залежить від того, як ви його посієте.
Отак. Так що тут у мене така робоча обстановочка, але думаю, буду садити якраз зараз оцей вершечок, де барао різаний, я їх називаю. І думаю, поділюся, може хтось захоче таким самим чином. Може, погано насіння зійшло, а поки буде насіння сходити, то це вже і це має іншу властивість, тобто це вже набагато раніше буде. А це, може, хтось поцікавиться, це хоя. Така рослинка в'ється, гарно цвіте. Ну, я трошечки пробую її укорінити і посадити. Ну, от теж маю ще роботу, подивіться, бачите? Колеус. Тоже гарне коріннячко, це зараз теж посажу. Маю землю. Ой, і ще не можу налюбуватися ехінацеєю, бачите? Як я торік, були пляски, музика, траля-ля, була скарифікація, стратифікація. Все було. І дві рослинки. А тут, бачите, свіже насіннячко пішло. Отак. Так що все, бувайте здорові, успіхів вам. І кому подобається моє відео, ставте лайк, порадуйте мене. Все-таки, щоб не було видно, що це дарма праця, що не даремно. Хто знає, поставте: "О, ми це знаємо". Хто не знає, подякуйте, що будете знати. Ну все, бувайте здорові. 12 квітня.